Динамо Київ готує підсилення перед новим сезоном. Київське «Динамо» планує підсилити склад молодими гравцями, які зараз перебувають в орендах в інших клубах. За інформацією телеграм-каналу Дмитра Олійника, кияни планують залучити до основної команди на літніх зборах трьох перспективних вихованців клубу – півзахисників Навіна Малиша, Антона Царенка та Олександра Яцика. Нагадаємо, Малиш зараз перебуває в оренді в полтавській Ворсклі, Царенко в польській Лехії, а Яцик у Зарі. Усі троє влітку повернуться до Києва. Інгулець звернеться до Шахтаря з особливим проханням. Як стало відомо виданню Sport.ua, в матчі 29-го туру УПЛ Інгулець не зможе зіграти 17 травня в Олександрії, бо цього ж дня містяни прийматимуть Верес. Зайнятим буде й запасний домашній стадіон Інгульця «Гірник» в Кривому Розі, оскільки місцевий Кривбас на своєму полі зустрінеться з Оболонню. За наявною інформацією, керівництво футбольного клубу «Інгулець» звернеться до своїх колег з «Шахтаря» з пропозицією провести цей поєдинок на арені «Львів», домашньому стадіоні чинного чемпіона України. Нагадаємо, 2 роки тому «Інгулець» вже грав домашній матч з «Шахтарем» на полі гірників. Тоді в автобуса клубу зламалася коробка. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Гравцям збірної України пропонують виступати за Іспанію. Головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко розповів про масовий від'їзд молодих футболістів за кордон. Нашим футболістам пропонують виступати за збірну Іспанії. Що в цьому випадку ми зробимо? Що ми можемо зробити? Лише бити патріотизмом. Ми стаємо країною, де тисячі дітей гратимуть за кордоном, стали схожими на Албанію чи Хорватію у цьому плані. Я питав албанців, як вони переконують своїх футболістів. Вони відповіли, що лише патріотизмом, розповів Михайленко. Забарний відзначився черговою відзнакою. Міжнародний центр спортивних досліджень сформував рейтинг гравців віком до 23 років, які виступають в топ-5 чемпіонатах Європи, які відіграли найбільше хвилин за рік. До нього потрапив захисник Борнмута Ілля Забарний. 22-річний українець за останній рік провів на полі 4464 хвилини, що дозволяє йому посідати 9-те місце у списку. Лідерами рейтингу є Джуд Беллінгем з Реала та Педрі з Барселони.
Український Голанд перейшов в нову команду. Баєр оголосив, що віддасть нападника Артема Степанова в оренду у Нюрнберг з другої бундесліги. Угода буде розрахована на сезон 2025-26. Нагадаємо, Степанов перейшов до Байера із Академії Шахтаря у 2022 році. Цього сезону 17-річний українець дебютував за першу команду Байера. Він вийшов на заміну у матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга у листопаді минулого року і відіграв 18 хвилин. Також Артем зіграв одну хвилину у грі Ліги чемпіонів проти Спарти Прага. Загалом Степанов у цьому сезоні провів за Байер Ю-19 27 матчів і відзначився 22 голами і 3 асистами. Реал визначився із трансферною ціною Луніна. Мадридський Реал влітку хоче отримати 200 мільйонів євро від продажу трьох гравців, повідомляє Фічес. За інформацією джерела, вершкові готові відпустити бразильського вінгера Родріго, його марокканського колегу по амплуа Браїма Діаса та українського воротаря Андрія Луніна. За першого з них мадридський клуб хоче отримати 100 мільйонів євро, за другого – 60 мільйонів євро, а трансфер 26-річного голкіпера оцінено в 40 мільйонів євро. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Луніна може підписати півфіналіст Ліги чемпіонів клуб «Інтер». Один із лідерів УПЛ оголосив про повернення українського півзахисника. Півзахисник Олександрії Артем Шулянський повернувся до тренувань після травми, яку він отримав ще минулого року. Футболіст останній раз виходив на поле 13 вересня минулого року у матчі проти Оболоні. Після цього Шулянський переніс операцію і опинився поза футболом на 8 місяців. Прес-служба Олександрії повідомила, що півзахисник провів перше індивідуальне тренування після операції. Клуб опублікував фото занять у соціальних мережах. У нинішньому сезоні Шулянський провів 5 матчів у чемпіонаті України. Клуб, який складається з українців, не отримає ліцензію на участь в чемпіонаті наступного сезону. Лехія з Гданська не отримала ліцензію на участь в екстраклясі в наступному сезоні. Про це повідомив атестаційний комітет Польського футбольного союзу. Причина такого рішення – невиконання фінансових зобов'язань. У польського клубу є 5 днів на подання апеляції з моменту отримання рішення. Нагадаємо, у складі Лехії грають 5 українських футболістів – Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Максим Хлань та Антон Царенко. Схоже, усі вони їдуть додому до неньки України.
ЛНЗ призначив нових менеджерів клубу. ЛНЗ оголосив про зміни в менеджменті клубу. Новим операційним директором став Богдан Жало. 35-річний Жало раніше виконував функції керівника академії черкаського клубу. Також колишній футболіст клубу Антон Кравченко став новим директором з медіа та маркетингу. Михайло Мудрик купив собі новий автомобіль. Мудрик засвітився в соціальних мережах на новому автомобілі. Зараз українця побачили на новому BMW M8 Gran Coupe. В Україні авто можна придбати за 105-120 тисяч доларів. Раніше Михайло публікував фото своєї Audi R SQ8, вартість якої приблизно становить 150 тисяч доларів. Таким чином, у Мудрика вже декілька дорогих авто. Відзначимо, що зараз український футболіст очікує результат другої проби на допінг, яка і вирішить його подальшу долю. Легендарний український тренер розкритикував гравців «Динамо Київ». Колишній головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо висловився про рівень нинішніх гравців столичного клубу. Як я вже сказав, немає у нас яскравих гравців. Ярмоленко вже відіграв своє і просто дограє. Більше в конфлікти з уболівальниками вступає. Не хочу ображати Буяльського, але він ніколи не був великим гравцем. Для «Динамо» годиться, але не більше. Ніхто з топ-клубів ніколи ним не цікавився. Бражко пристойно здав, не знаю, що в нього сталося. Шапаренко добре прогресував, я навіть думав, що його хтось купить, а тепер зупинився і перетворився на середнього футболіста. Але потенціал у Бражко і Шапаренка є, будемо чекати, поки вони його розкриють, заявив легендарний тренер Сабо. Шановні глядачі, а чи згодні ви з думкою Сабо? Пишіть в коментарях. Футболіст «Динамо Київ» потрапив у велику халепу. Апеляційний суд Люксембургу залишив без змін вирок до 18 місяців умовного тюремного ув'язнення та кілька штрафів, винесений гравцю київського «Динамо» Жерсону Родрігесу. Він звинувачується у кількох справах про напади. 29-річний форвард подав апеляцію на початковий вирок, ухвалений у березні 2024 року. Рішення суду ще не є остаточним, оскільки справу може бути передано до касаційного суду. Родрігес, який наразі має контракт з португальським клубом АВС, був визнаний винним у побитті своєї подруги, колишньої міс Люксембург Емілі Боланд, у листопаді 2022 року.
У двох інших випадках біля нічних клубів він фізично напав на кількох чоловіків і поранив їх. Згідно з обвинувальним висновком, він зламав кістки на обличчі одного чоловіка і вибив зуби іншому. Жерсон також ображав співробітників поліції та погрожував їм. Нагадаємо, Родрігес приєднався до «Динамо» у 2019 році. Київський клуб заплатив за форварда 2 мільйони євро. З того часу футболіст із Люксембургу так і не зміг закріпитися в основі української команди. Він грав в орендах у чемпіонатах Туреччини, Франції, Словаччини, Португалії, Китаю та Саудівської Аравії. Шановні глядачі, наостанок з вас лайк і підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.